Поглянь на картинку. Поглянь на картинку. Хто це? Хто на картинці намальований? Гусениця. Будемо складати з тобою гусеницю. Нам потрібно скласти круг з двох половинок. Ось, бачиш, жовтий з жовтим. Молодець. Наступний блакитний колір. Де друга частина блакитного? Так, вірно. І ще червоний давай. Червоний. Ні, невірно. Де друга половина червоного? Червоний з червоним. Так, молодець. І у нас залишився синій колір. Так, червоний та синій. Склади синій. Вірно, молодець. А давай поглянемо, як на зразку намальовано. Спочатку в нас іде жовтий. У нас є жовтий. Наступний який у нас? Поглянь на картинку. Червоний повинен бути. Де в нас червоний? Покажи червоний. Червоний. Наступний у нас. Наступний колір у нас синій. Синій та блакитний. Ні-ні-ні, зачекай. Та блакитний. Ось. Так. Поглянь, що у нас на блакитному? У нас є очі, ротик та вуса. Так. Так, молодець, молодець. Так. Ні, поглянь, як на зразку. Який нам спочатку потрібен? Білий, вірно. Так, це в нас очі. Так, вірно. Так, чого у нас не вистачає? Чорний, молодець. І. Так, молодець. Ану, поглянь уважно. Чого ще не вистачає в нас? Рота не вистачає. Сюди. Сюди, бачиш, так само, як на картинці. Поклади його сюди. Ні, сюди, наверх. Ось так. Ось так. Так само, як і на зразку. Бачиш? Молодець? Давай п'ять. Давай п'ять. Супер.